Хто і чому так придумав, що в день народження, після загадування свого заповітного бажання, свічки на торті потрібно задувати? Ти ніколи не задумувався над цим? День народження дуже сильний енергетично день, в який ти плануєш своє життя на слідуючий рік, так і на майбутнє. Свічки на торті символізують світло, яке освітлює шлях для кращого і швидшого здійснення задуманого бажання. Світло в нашому житті. Задуваючи свічки на торті в свій день народження, ти, загадавши своє бажання, ускладнюєш йому шлях для здійснення. Ти заперечуєш сам те, що ти хочеш. Тобто ти сам своїми діями руйнуєш свої мрії і бажання, бо ти гасиш світло свого щасливого життя. Якщо ти хочеш, щоб твій вогонь життя палав і мрії та бажання здійснювалися, не задувай свічки на торті. Хай вони горять чим подовше і прискорюють час для здійснення твоїх бажань та мрій. А якщо потрібно свічки загасити, то для цього є інші способи. В цей день роби собі ті подарунки, про які ти мрієш. Роби все для того, щоб у цей день ти був щасливий і в гарному позитивному гуморі. А біля тебе, щоб були ті люди, які зичать тобі добра. А всі інші, кого ти рахуєш, що їх потрібно пригостити, хай святкують з тобою в інший день. І завжди пам'ятай, ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний в своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.